Гідність. Вільні люди вільної країни. Е, сьогодні хочу поділитися своїми думками, оцінками, почути ваші реакції, ваші оцінки. Можливо, я щось не розумію, можливо, в чомусь не правий. Одразу скажу, що не чекаю від вас якихось слів підтримки, що стосується мого здоров'я. У мене все нормально, але маю справді старі болячки, тому ну, вимушений давати стрім в такому вигляді, як ви маєте. Прошу не звертати на це уваги, а вслухуватись в суть моїх думок, які я намагаюся з вами поділитися. Ну, перш, перш за все, сьогоднішній стрім спонукав мене зробити допис одного колеги, який обговорював ситуацію з довічним ув'язненням військовослужбовця, який на початку двадцять другого року розстріляв п'ять своїх колег військовослужбовців, якщо пам'ятаєте, так? Такий випадок, викрав зброю. Е, розстріляв він не просто так, він не був в стані алкогольного сп'яніння, він не був якимось маньяком. Він розстріляв як реакція на той безлад, який був тоді. А, напевно, він нікуди не дівся. Це, до речі, мені цікаво почути від вас у Збройних силах. Як там знущали, знущаються над військовослужбовці, над одним, над одним. І ще вам приведу приклади. А і ще підсилило це моє бажання зробити цей стрім інтерв'ю бі бі сі, мені здається, Володимира Зеленського, в якому він називав рашистів шашликами, які приходять сюди, начебто навіть без зброї, молоді, без амуніції, і їх тут буквально ми тут як шашлики жаримо. Але він закликав їх, якщо вони борються, то боротися не за Україну, а боротися за себе, за свої тіла, за свої душі, за свої права і свободи. І це тезу я дуже підтримую. В зв'язку з цим хочу, ну, поділитися з вами своїми оцінками. Ну, перш за все, ми з вами живемо в парадигмі, коли нам розказують про те, що ми живемо з вами в вільній країні, країна вільних людей. Ми з вами пережили революцію гідності, іначе мали зробити, отримати цю свою гідність. А натомість маємо ситуацію, коли людина, яка бореться за свою гідність, яка відстоює свою гідність зі зброєю в руках чи в будь-який інший спосіб, коли її принижують, б'ють, можливо, гвалтують, можливо, знущаються, вона не може цього терпіти, вона бере зброю, чи просто бере сокиру, та, чи бере там вилку, чи ножа, чи кулаками кидається. А в результаті їй дають довічне ув'язнення. Ніхто з тих, хто знущався над ним, над його колегами, не постраждав, жоден, жоден офіцер, жоден Військовослужбовець інший не поніс покарання, а він один винуватець. Тобто він винуватець в тому, що він виступив проти системи цієї, системи, яка угнітає права і свободи. Все це відбулося вже після Революції Гідності, після гідності, яку ми наче здобули. І все це продовжується в тих самих химерних м- проявах, які зараз ми спостерігаємо. Ми так само чуємо, що ми вільні люди вільної країни, але натомість бачимо чимало випадків, коли Т Ц К просто як худобу, як курей пакують людей на вулиці, викрадають їх, як нам вішають лакшину з єдиного телемарафону. Чи є це проявом вільної країни, чи є це показово середовищем, де живуть вільні люди, які, до речі, не мають зброї, як кажуть, гасло теж одного мого колеги, яке зараз вже в побуті: вільні люди мають зброю. Вільні люди мають зброю не просто для того, щоб вбивати когось, а для того, щоб мати більше можливості захиститися. В першу чергу навіть від е, влади, яка головним є порушником чинного законодавства. Вона генерує закони, їх порушує. І от запитання мене до тих, хто зараз, як так як і я, прикладає руку до нашого, нашої перемоги, нашої боротьби з рашистами. Ми волонтеримо, їздимо по всьому світу, збираємо, вициганюємо все, що можемо. Хлопці на передовій воюють, кладуть свої життя. А що в сухому залишку ми отримуємо? Чи отримуємо ми все-таки ту гідність, за яку поклали життя Небесна Сотня, за яку зараз кладуть життя кращі українці, поневіряються інші теж, домагаючись миру, домагаючись перемоги. Що буде? Хто в результаті отримує цю перемогу? Ті, хто на нулю, військові, волонтери, ті, хто пожертвував своїм часом, здоров'ям, життям, чи влада, яка не звертає уваги на права і свободи, обмежує всіх вас. Мені би цікаво почути вашу точку зору, тому що я живу в якійсь парадигмі, чую гасла одні, чую, почув в інтерв'ю президента правильні слова. Треба боротися за своє тіло, за свою душу, за права і свободи, це попередній пост. Але у нас же відбувається зовсім інше. Якщо ти починаєш боротися за своє право, право, якщо ти починаєш боротися з, проти обмежень, які тобі нав'язали покидьки, засівши в Верховній Зраді, виникає запитання, а що тоді ми в результаті маємо? Зараз дуже багато, я думаю, накинуться на мене і скажуть, от ви такі дуже часто приходять. Я думаю, що, скоріш за все, провладні боти, і тому що я знаю не по чуткам, а реально спілкуючись з військовими, що ті військові, які на нулю, вони не мають змоги навіть і подивитися мій стрім, не мають змоги написати свій якийсь коментар, тому що там треба виключати телефони, щоб тобі не прилетіло. Але в той же час я знаю, що у нас близько сімсот тисяч У військовій формі знаходяться в тилу, в штабах. Вони бравадно їздять на іномарках, пакують, як представники Т Ц К хлопців. І в них, звичайно, я розумію, буде час написати якусь гидоту і під цим моїм е- стрімом, під цим моїм постом. Але я сподіваюся, що і інші люди не будуть байдужими і все-таки будуть, ну, ставити на місце цих, які, ну, видають з себе захисників, а натомість мені здається, що вони лиють млин на, лиють воду на млин рашистів, тому що вони розвалюють нашу країну, вони розвалюють саме страшне, розвалюють віру українців в українське майбутнє. Українське майбутнє, воно прописано у нас на генному код, генному коді. Це та Небесна Сотня, це ті добровольці, які пішли в перших рядах. І я намагався піти. Ну, бачите, Бог, напевно, відвів мене. І ті волонтери. У нас свобода, у нас гідність записана на Д Н К. А чомусь наша влада бореться з цією свободою, гідністю, вважає нас всіх ухилянтами, хоча насправді вони є ухилянтами, тому що вони собі бронь поробили, а розказують всім, що вони не ухилянти, вони, виявляється, борються. Вони міряють по собі, що вони в перші дні повномасштабного вторгнення в більшості своїй втікнули. Я був в Києві і бачив, що не було майже поліції, не було майже С Б У, за виключенням там декількох відповідальних е- хлопців, які були самі в шоці від того, що їхнє керівництво все десь злилося. Не було влади, а натомість українці зорганізувалися і боролися. Тому, друзі, колеги, от я закликаю в першу чергу вас, ну, більше, більш активно не мовчати, протистояти цьому, тому що, ну, є різні прояви. Наша гідність, наші права потурає як і влада, так і владні прислужники, які погрожують підприємцям, я зараз знаю, за їхні інші думки, відмінні від того, що зараз нав'язується. Е, ну, мені здається, варто не мовчати. Поки нам ще не перекрили е, кисень у вигляді відключення соціальних мереж, то треба більш активно один одного підтримувати і висловлювати своє, своє незадоволення е, діями влади, які покликані обмежити наші права і свободи. Вода й камінь точить. Я не закликаю нікого виходити на протести, на мітинги, на акції. Це зараз ми як рух. І це зараз як рух ми всіляко не підтримуємо. Але е- чітко вказувати владі, владним посіпакам, що права і свободи не можуть бути порушені, вони повинні бути дотримані і у вигляді вільного пересування, у вигляді права вибору. А інакше, що ми залишимо своїм дітям?
Я, наприклад, не хочу залишити своїм дітям країну, в якій право вибору моєї дитини буде обмежено якоюсь держимордою, який нажирається, сидить у владних кабінетах чи Верховній Зраді, голосує за якісь закони, які не узгоджу, не будуть узгоджуватися і не узгоджувались е, ні зі мною, не будуть узгоджуватися з моїми дітьми. Вони приймають ті закони, наприймали, е, а ти їх виконуй. Причому для них закон цей написаний, не написаний. Тому, ну, друзі, е, як то кажуть, гуртом ми багато чого зможемо. І якщо ми не будемо коритися цьому, принаймні на словах, не будемо цілувати руки, як свій час цілували Януковича, коли він приїжджав, а принаймні гнівно сказати, що ви не праві, мені, ви, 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 ви мені не подобаєтесь, ви робите неправильно, я вас не визнаю. Е, робити все по честі, по совісті, і тоді, можливо, ми щось змінимося. Принаймні, закликаю, щоб ви навколо себе декларували правильні принципи і змінювали.
Watch out, hazard reported ahead.
Чекаю оцінку, вашу оцінку останніх подій, вироку оцьому військовослужбовцю, якому дали е, пожиттєве ув'язнення. Цікаво, як ви, як ви сприймаєте виступи і фрази Володимира Зеленського, які, ну, діаметрально протилежні з тим, що реалізує його адміністрація і весь уряд, і Верховна Рада, які фактично підконтрольні. Цікаво буде почути ваші думки. Якщо я вам не подобаюсь, вам, у вас інші оцінки, не витрачайте час, тому що я, ну, не буду витрачати на ваш час, буду просто блокувати, особливо різних ботів, чи, можливо, не ботів, які ховають свої лиця, які під якимось видимими ніками. Ну, просто самі видаляйтеся, інакше буду просто вас блокувати і на цьому буду закінчити. Я не горджуся за визнанням, але і не дам можливості фікції, да, якимось фрікам нав'язувати хибні думки людям через коментарі, які можуть керуватися там одною людиною через сотні тисячі акаунтів. Гарного дня, бережіть себе, цікаво ваші оцінки.